Коли Таня навчалася в восьмому класі, в її родині з'явився маленький братик. Різниця між дітьми була п'ятнадцять років. Таня була далека від дитячих ревнощів і образ, тим більше, що і їй в сім'ї приділяли не таку й пильну увагу. П'ятірку отримала? Байдуже вислуховувала мама. Ну, а що ж ти ще мала отримати? Навчання – головна праця школяра і все. Ні похвали, ні гордості за дочку, звичайно ж, зрозумілий факт. Таня з натхненням взялася допомагати мамі в догляді за маленьким Олексійчиком. Купала, гуляла, прала пелюшки і продовжувала отримувати в школі очікувані п'ятірки, яких ніхто не помічав. Як не помічав ні стопки випросуваних пелюшок, вимитого посуду, переодягненого малюка. Так і повинно бути, повчально зауважував батько. Дочка – це ж перша помічниця по дому. З давніх давен так повелося. Ти і нас в старості зобов'язана доглядати. А Олексій – це інше. Син – це продовження, це кар'єра, це звершення і надії. І йому ти, як старша сестра, завжди зобов'язана допомагати. Це твій сестринський борг. Ось так Таня закінчила інститут, влаштувалася працювати, вийшла заміж, народила сина. І чоловік теж не помічав ні чисто прибрану квартиру, ні смачного борщу, ні навіть того, що Таня росла в кар'єрі і почала отримувати і зарплату більше, ніж у нього. Ну, всі жінки заради сім'ї намагаються, говорив чоловік. Я б не став жити з тобою, будь ти інша. Тата одного разу не стало, брат підріс і став збиратися в інститут, а мама стала хворіти. Ти повинна допомогти братові, дзвонила мама. Він не пройшов на бюджет, треба на платне. Мені ніде взяти грошей, а ти старша сестра, і це твій обов'язок – допомагати ростити і навчати молодшого брата. І Таня допомагала, платила, влаштовувала, не замислюючись про те, коли ж вона просила батьків народити їй брата, щоб їй було кому допомагати, кого вчити і влаштовувати. А у вихідні замість відпочинку Таня бігла в квартиру, де колись жила, щоб не готувати на тиждень їжі, прибрати в кімнаті брата-студента і забити холодильник матері. Ну, а хто ще це повинен робити? Ми так і вважали, що дочка повинна допомагати батькам. А у мене пенсія копійки, а Олексію скільки всього треба.
А потім Таня приходила додому і повторювала все те, що тільки що зробила. Тому що вона ж дружина, вона ж повинна. А ще через кілька років Таня влаштувала до себе на роботу брата Олексія, який за два роки після закінчення інституту так і не знайшов собі нічого підходящого. А ще платила вже в кредит за навчання свого сина, який теж жив надією на звершення, але за балами на бюджет теж не прийшов. Потім Таня якось видихалася, посіріла, стала втомлюватися і стрімко худнути. Але не могла вона зупинитися в своєму вічному бігу. Вона ж повинна. Але коли їй повідомили діагноз і стадію, виявилося, що робити що-небудь вже і пізно, але можна спробувати, хоча дуже і дуже дорого. «Деякі такі гроші тобі візьму», – сказав чоловік. «Ти повинна була раніше помітити, що з тобою щось не так, і відвалити такі гроші, і що? Ну а якщо не допоможе? Тобі все одно буде, а мені борги віддавати». «Я одружитися зібрався», – відповів брат, – «гроші на весілля відкладені. Ти давай, цей, тримайся». «А як я жити буду?» – влаштувала істерику мама. «Невістка що хіба за мною буде ходити? Та ти сама винна у всьому». Чи не береглася, не думала, що рідних запровадиш в такі витрати? Егоїстка. Ти повинна була раніше звернути увагу на те, що з тобою не все гаразд. Повинна, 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 дзвеніло у вухах у Тані. І тільки син, який дізнався, що з його матір'ю і скільки потрібно грошей, мовчки пішов і написав заяву в інституті, і гроші, сплачені за рік, а справа була у вересні, йому повернули. А потім влаштувався працювати, а Таня пішла лікуватися, і допомогло. І немов разом із хворобою розпрямила Таня спину і скинула свій величезний борг перед усіма. І квартиру собі зняла, пішла від чоловіка, а потім розлучилася і поділила на три частини гроші від продажу, між іншим, заробленої троячки. Вони з сином взяли по квартирі з іпотеками, а чоловік свої гроші прогуляв. Повернувся в передмістя до старих батьків. І мама живе з братом і його сім'єю, намагається Тані нагадати про борг, дзвонить, лається, та ще й брата нарешті з Таниної роботи попросили, тому що вона перестала заступатися і покривати його косяки. І тепер вона, невдячна дочка, що не виправдала надій, зрадлива дружина, що позбавила чоловіка квартири, сестра, яка нічим не допомогла рідному брату, а ще й свою стару матір на його плечі звалила. Зате Таня вперше в житті на шостому десятку років нікому нічого не винна.
Вона майже молода, майже здорова, і син у неї є, який виріс на подив порядним. Раніше б скинути вантаж і забути про вічний борщ, борг. Ну, вже гаразд, краще пізно, ніж ніколи.